Сашко, дай, будь ласка, гумку, звертається Наталя до свого сусіда по парті. Це моя. Наталя бере в руки пенал. Це мій, вириває пенал Сашко. Дівчинка кладе свій портфель на парту. Ти чого на мою половину полізла? Кричить він. Схопив крейдуї раз! На блискучій поверхні біла риска. Сюди не лізь, наказав, це кордон. І повелося. Кожного ранку Сашко малював той кордон. Аж поки не попросить, щоб підсадили. Так думав собі. Не буду з дівчиськом сидіти, черкнув крейдою і того дня. Потім відсунув Наталині книжки й зошити за кордон і став витягувати свої речі. Відкрив пенал, а ручки немає. Де ж вона поділася? Нишпорить у парті – немає. Поліз під парту, може, впала? Ні, немає. А Наталя тим часом узяла свою запасну ручку та й поклала на парту. Хитро так, на самісінький кордон. Побачив Сашко ручку, взяв та й пише. Викликала вчителька Наталю до дошки, а Сашко ж тим часом потихеньку-потихеньку і витер крейду. Повертається Наталя на місце, чиста парта.